Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні така комбінована лекція, заодно консультація до практичної номер 6. Я цю лекцію виставляю у практичній, але почнемо ми з лекції, щоб ви приблизно орієнтувалися. Ну, перше. Розрахунок потужності електродвигунів токарних верстатів десь приблизно методики розрахунку подібні. Так. Я заакцентую далі на цьому увагу, але зараз ми розглянемо деякі додаткові питання, типові блокувальні зв'язки в схемах керування верстата. Так, існує налагоджувальний і робочий режим верстата, і дивимося налагоджувальний взаємозв'язку налагоджувального і робочого режимів. Так, дивимося, у нас двигун, коло керування. Так, що тут у нас? Кнопка у нас стоп, кнопка пуск. Натискаємо її. У нас спрацьовує КМ1, контакти замикаються, двигун працює. Так, двигун працює. І що це за додаткові кнопки? І у нас отут живлення пішло. Так. Але дивіться, яка цікава ситуація. Оце в нас налагоджувальний режим тут. Чому? Дивіться, блок контакта нема на СБ2, як ми оцю кнопку відпустимо, да? Відпустимо, то ось у нас блокувальна кнопка, бачите? Блокувальна кнопка, ось вона у нас. І КМ1 замкнеться, фактично струм іде. Так, і двигун працює. І ми можемо зупинити даний двигун СБ1 стоп або СБ3 теж стоп, але натискаючи СБ3, ось може включитися ще оцей контакт, замкнутися. Да? О, тому живлення і не припинитися. Далі, ось тут це у нас по тексту, так? По тексту дивимося. Значить, для тривалого режиму натискається кнопка SB2. Так, малюнку СБ2. СБ2 одержить живлення контакт КМ1, який головний контакт увімкне двигун М1. Ну, те що одночасно замикальний контакт блокує кнопку СБ2, і після короткочасного натискання ця кнопка може бути відпущена. Так. Для налагодження використовується двоконтактна кнопка SB3. Бачите, двоконтактна кнопка SB3. Так, через замикальний контакт одержить живлення контактор КМ1. Це через замикальний контакт. І вмикається двигун.
Але через SB2 двигун, який працюватиме протягом часу впливу на кнопку SB3. Тобто, дивіться, ми натискаємо, оцей контакт у нас спрацює, і у нас кнопка SB3, яка працює протягом часу впливу на кнопку SB3. Ми натискаємо, після цього ми натискаємо кнопку SB3, і в нас струм ітиме не через SB3, а через оцю кнопочку. Так? На цю кнопку можна змусити двигун працювати в імпульсному режимі з середньою кутовою швидкістю, значно нижче номінальної. Тобто, якщо ми будемо SB3 нажимати, так, SB3 як будемо нажимати, то відповідно у нас буде працювати двигун тільки тоді, як у нас буде живлення йти. Так, от імпульсний режим. А якщо ми використовуємо ще ось таку схему, давайте розберемо. Так, це К1 і КМ1. Так. К1 у нас ось блокує, тобто ми, натискаючи SB2, ми включаємо цей контактор, заблоковується кнопка SB2, і тоді у нас оця кнопка теж заблоковується, і КМ1 получає живлення. Так, і тут описується, яке заміняє двоконтактну кнопку SB3, аналогічна схема для одержання налагодженого режиму застосовується у приводах з багатошвидкісними асинхронними двигунами, а також у приводах постійного струму, керованих за системи ГД або ТП. Генератор двигун або тиристорний перетворювач двигун. Що тут у нас? Тобто замість цієї схеми стоїть оця схема. Зараз це не працює. Якщо ми нажимаємо SB2, К1 отримує контакт, і відповідно отут замикається контакт, і тут замикається контакт, і у нас працює КМ1. І замикається ось контакт, і двигун працює. Так? Тобто, якщо ми натискаємо на кнопку SB2, то у нас двигун працює в звичайному режимі. Тобто натиснули, всі контакти замкнулися, і двигун працює. Якщо ми хочемо отримати, щоб імпульсно, тобто нажав, працює двигун, відпустив, не працює, то ми тоді натискаємо кнопку SB3. От. Оце такий режим. Поїхали далі. Обмеження переміщень і точна зупинка механізмів верстата. Обмеження переміщень стоять кінцеві вимикачі, які не допускають, ну якщо у нас сверло пройшло куди треба, а автоматика подає далі, да, щоб у нас сверло це не зайшло куди не треба, так, або там не зламалося, є спеціальні обмежувачі, стоять кінцеві, які вимикають. Ось на цьому прикладі у нас це все показано. Дивіться. Ну, по-перше, ось у нас ВБ, ЯБ1, ну це і ось ЯА1. Це у нас оце реле, більше всього електромагніт ЄА1. Ось він електромагніт, який замикає там в коробці якусь передачу. Так, а ЮБ1.
Десь вище описано. Не описано. Так, ну давайте розберемося без опису. UA1 є. UE немає. Давайте ми розберемося без цього. Більше всього, це якщо великий перепад фаз, то тоді спрацьовує оцей контактор UB1, і він замикає, ну немає тут цього контакта, так, це десь контроль рівня фаз. Да? От, давайте розберемося з тим, що в нас є. Як це все включається? Це все включається. Дивимося коло керування. Ось КМ1, контакти КМ1, натиснули кнопку СБ2, живлення пішло на КМ1 катушку, контакти замкнулися, двигун почав працювати. Так, от пішло сюди живлення. Так, пішло сюди живлення на ВБ1. Ну і, напевно, якийсь сигнал, ну, наприклад, якийсь сигнал отримав, значить, можливо, контакти замкнулися, там лампочка горить. Питання виробу круглого верстата для гідроприводу подачі агрегатного верстату. Ну, тут гідропривод, а тут виробу круглого, ну, а тут сигнал, наприклад, що обертається двигун. Сигнал, наприклад, є якийсь. Так, ось контакт. Оцей контакт механічно може роз'єднатися у випадку, якщо в нас там, наприклад, шпиндель чи подача десь зайшла куди не треба. І тоді оцей контакт буде натиснутий, розімкнутий, і тоді ми, натискаючи кнопку, ми даємо сигнал, двигун запускається, але немає блокування цієї кнопки. Як ми тільки кнопку відпускаємо, у нас відразу контакт, ну, відразу двигун зупиниться, бо розімкнений контакт. А тут у нас дивимося, що у нас відбувається. Значить, КТ1 реле часу, так, отримує тоді і тільки тоді, якщо у нас оця кнопка натиснута. Ну, наприклад, закритий кожух, який не допускає там людину, яка до обертаючих частин. От як закрите, да, то тоді КТ1 через певний час включається, К1 контакт тоді замикається, сам себе блокує, і отут замикаються контакти, і на муфту тоді подається живлення, і муфта там, наприклад, передає вже тоді передачу на якесь обертання від того самого двигуна. Або це можна робити в ручному режимі. Натиснув — крутиться, відпустив — не крутиться. От такий спосіб є. Бо тут не написано, оце UB2, це якась муфта на спрацювання, вона не описана десь в тексті, зараз розбиратись не будемо. Схема узгодження роботи головного приводу і приводу подачі верстата. Так от.
Коли вони разом працюють, подивимося, як вони узгоджуються. Головний привод, привод подачі. Тобто оцей ряд у нас головний привод, оцей ряд привод подачі. Кнопка пуск і ось КМ1 контакти, кнопка пуск і КМ2 контакти. Ну, кнопку стоп ви узнаєте. Так? Відповідно, у нас КМ2 отримує живлення і тут же КТ1 отримує живлення. КТ1 – це реле часу, і відповідно його є контакти. Ось через певний час тільки замикаються контакти К1, КТ1, якщо, звісно, замкнуті контакти К1. К1 замкнені контакти тоді тільки тоді, якщо у нас отут СБ4 не розімкнений, але через певний час. Чогось оці К1 може розімкнутися, десь якийсь сигнал іде, то якщо тут розімкнеться, але через певний час КТ1 тут замкне контакти. Так. Ну, це два двигуни, один головного приводу, один подачі. От вони так узгоджуються. СБ4 кнопка стоп, СБ2 теж кнопка стоп, але СБ2 кнопка стоп — це приводу подачі, а СБ4, дивіться, К1 розмикає, К1 розмикає, і тоді КМ1 не отримає контакт лише тоді, коли в нас КТ1 замкнене, коли живлення є і на приводі подачі. Якщо на приводі подачі живлення немає, не працює, то тоді головний привод може відключитися. Якщо ми, звісно ж, кнопку натиснули. Ну, а це реле теплове. Далі, основні типи електроприводів токарних верстатів. Значить, ну що тут у нас описується? Двигуни багатошвидкісні, важкі токарно-карусельні верстати описуються, які системи, генератор двигуни, тиристорний перетворювач. Я все хочу. А ось до розрахунку потужності. Дивіться. Ну, розрахунок потужності, він близький, потужності близький до розрахунку те, що ми в курсовій робимо. Значить, дивіться, ми там П-подачу розраховували, перша формула, а далі швидкість. Ну, от швидкість, подивіться, формула дуже схожа, яка складається із С, коефіцієнт, що характеризує властивості оброблюваного матеріалу і різця, вид токарної обробки, зовнішній, внутрішній, глибина Т, скільки вирізаємо, а С подача, скільки ми. Тобто одне в глибину, одне подача. Так, М це показники ступеня, такі самі ми використовуємо аналогічно. Ну і сам процес, дивіться, як відбувається. Що таке глибина, С подача, бачите, і глибина ось те показує. Так, який різець, як він різе, можете подивитися. Єдине, що тут пишеться, що для чорнової обробки оце товщина стружки 30 мм може складати, чистова 0,1, 2 мм або Там же ж якість тут обробки впливає. Чорнові роботи 0,4-0,3 подача і 0,1-0,4 мм подача при чистовій обробці. Обертання швидкість 30-60 метрів за хвилину, вуглецева сталь під час обробки. Так, ну F, як ми считаємо, ось оцю силу ми считаємо, формулу ви бачите, схожа на ту, що ми розраховуємо. Так. Єдине оце Т. Т у нас, ну ми вже розібралися, да, це глибина. Це глибина. Так, S подача, Т глибина. N показники X, Y степеня, тільки ж там є Y, Z, зараз розберемося. І ось дивіться, що у нас пишеться. Ну, найбільші зусилля все-таки X обертання, да, а потім ще Y і Z, так, співвідношення дослідним шляхом, таке співвідношення. Тобто, як впливає різець на саму деталь, значить він в трьох напрямках діє. X, Y і Z, і відповідна позиція Z, це наша подача. Так? Тобто є головний привод, да, пам'ятаєте, це X-овий, да? І привод подачі, ось формула така сама, як ми. Тільки єдиний момент, дивіться, тут описується на цьому токарному верстаті, ось що складається взагалі F, сила із трьох X, Y і Z. А бачите, X основний, Y і Z між собою додаються. Ну, ви знаєте, що воно не міняється. Мю коефіцієнт тертя в напрямних супорта теж впливає. І потужність, дивіться, подачі приблизно 0,01 менше рази, ну, помножити, да, на силу двигуна при головного руху. Далі, оцю формулу ми теж там в курсові розраховуємо. Дивіться, продуктивність верстата Т дорівнює L, N на S. Є така формула, вже хлопці считали, тому я її нагадую. Довжина обробки, так, частота обертання шпинделя і S подача, і оце у нас Т у нас, так ми час розраховуємо, це за цією формулою, хто там питав, щоб розуміли. Ну і швидкість розраховує PDN на тисячі, ну і приблизно складає 300-400 метрів за хвилину. Визначення потужності. Ну, звісно, що потужність, яку ми посчитали, треба ще врахувати ККД, коефіцієнт корисної дії, який коефіцієнт корисної дії складається ще з трьох і навіть кількох коефіцієнтів корисної дії. Так, ну, можете ознайомитися, який це перший, який другий, який це третій. Ланцюгова передача там 0,1, коробка другий, там кінематична, там ще може бути клинопасова ще один. Оце вони між собою множаться, зараз ми в розрахунках подивимося. Ну і сам двигун з урахуванням подачі, і ще й верстата ККД враховується, так, і номінальні значення також на ККД враховуються.
І потім у нас у курсовій, дивіться, ми визначаємо падіння потужності, в залежності від того, що у нас на холостому ходу працює. Оця формула вам знайома. Сподіваюсь, ми її розраховуємо тільки тут Z, а там Z номінальне. Ну, ми беремо одне PZ, PZ номінальне. Ну, а беремо ми одну потужність, так. Оці коефіцієнти А і Б ми вже в розрахунках не використовували в курсовій, але в практичних вони використовуються. Це коефіцієнти постійних змінних втрат для практичних розрахунків. Ну, ми їх в практичних використаємо, а у курсовій ми вже таке не використовуємо. Ми оцією формулою користуємося. Ну, як А і Б, сумарні величини коефіцієнтів А і Б можна розрахувати ось за цією формулою, ми теж її використаємо. Ну і відповідно саме падіння, ось розраховуємо, приблизно складає 0,6 від дельта П верстата номінальне, теж ми вирахуємо. Ну, контрольні питання. А тепер давайте до самої практичної роботи. Так, сама практична є вона в класрумі. Верстат модель написана, яка методика розрахунку я сюди вставив, але до методики, дивіться, те, що ми описали, ну, я свій приклад взяв, як ми в курсовій робимо, підставляю свої значення, так, ну, а ви, відповідно, візьмете значення свого варіанту, так, розраховуємо ми. І всі значення формула, відповідно, підписуємо тільки номер формули 1, 2, 3, 4, 5 або по пункту розділу, і підставляємо свої значення. І описано там 0,2, 0,3, дивлячись, який напрямок, і считаємо швидкість подачі у нас 5,1 кВт. Так, потім ми зменшуємо цю подачу на коефіцієнти відповідно 0,8 і швидкість 2,8 метра. Хоча в нашому розрахунку в курсовій там ми беремо ж P і множимо там на 2, на 6. Тут по-другому трошки считається, бо ми не ті коефіцієнти взяли, тобто це друга методика розрахунку. Отримуємо P подачі. Подачі, так, P подачі. Там P ми отримували головного приводу, тут приводу це головного приводу, це подачі, двигуна подачі, це головного приводу, так, це подачі. Ну і бачите, як і по теорії написано, значить, в скільки разів десь 0,01 P менше. Да? Мю коефіцієнт тертя. І потім розраховуємо вже частоту за швидкістю, швидкість вище розрахована. Потім оце же ми розраховуємо час обробки, він у нас і в курсовій 3,48 хвилини ми обробляємо. Тобто одна проходочка йде, да? З урахуванням подачі і частоти обертання. Потім потужність, тобто ми беремо всі ККД, перемножуємо. Звертаю вашу увагу, ККД не додаються, а множаться. Так? Потім це ККД розраховуємо для розрахунку все-таки двигуна з урахуванням падіння потужності. Так, потім іще раз враховуємо вже самого верстата, там бачите, і наскільки Потужність у нас це подачі двигуна подачі, це головного приводу, це подачі у нас. Так, потім ми оце падіння розраховуємо дельта П. Ось воно розраховано, тобто 2,355 із 10 ми падіння отримуємо. Тут ми використовуємо ці коефіцієнти А і Б, вони у вас задані будуть, і ті потужності, так, і дельта П верстата, скільки взагалі на верстатові падає потужності, як розраховуються коефіцієнти А і Б, ось розрахунок показаний, і потім перевірка цього розрахунку за другою формулою. Так, і таким чином падіння на верстаті отримується таке значення. Ваше завдання, ну, контрольні завдання, порядок виконання розписаної роботи, література, методика, де це взято, так, гвинторізальний верстат, режим доступу, зайдіть, ось посилання, подивитися верстат. І от ваші варіанти по списку в групі, возьмете ваші цифри, посчитаєте аналогічно до моїх розрахунків. Дуже схожа методика із курсовим проектом. Звертаю вашу увагу, особливо тих студентів, що не в аудиторії, значить, оці всі розрахунки повинні бути. Ми з тими, хто в аудиторії, то считатимемо в аудиторії, а всі повинні мені вручну написати і, відповідно, надіслати. Так само, до речі, і курсова, звертаю вашу увагу, що курсова спочатку розраховується вручну, а потім уже електронний варіант. Сподіваюся, мене студенти почули. Дякую за увагу. До побачення.